Привіт! В цьому відео буде про мою вечірню рутину, і я беру вас з собою. Покажу, чим я користуюсь, що мені дуже до душі, що мені допомагає, та які лайфхаки я використовую. Я вже помилась і залишилось наймоє улюбленіше. Е, почну я з того, що заколю своє волосся. Думаю, ця штучка є у всіх дівчат, або майже у всіх. На їх декілька. Одну мені бренд надіслав, одну я сама собі купила. Своє обличчя я ще не вмивала ніякими засобами, тому що хотіла зробити це разом з вами. У мене зараз є трошечки тону, трошечки рум'яшок і, в принципі, все. Тому в мене, я навіть не буду користуватися якоюсь міцелярною водичкою, я одразу використаю свою пінку. Не пінку, а свій гель. Зараз я користуюсь ось цим від L'Oreal, він з ніацинамідом та саліциловою кислотою. Дуже мені подобається, гарно очищає, зволожує, допомагає з якимись почервоніннями навіть та червоними точечками. Разом взагалі з будь-яким гелем я використовую свою улюблену штучку. Я вже про неї розповідала, показувала, знімала відоси в TikTok, але розповімо тут. Це від фірми Geska, спеціальна такий, така штучка, якою мож, за допомогою якої можна очищати обличчя. Можливо, чути, можливо, ні. Вон, можна збільшити, зменшити силу тремтіння. Також можна додати ось ці кульки, щоб вони були теплими. З іншої сторони є інші кульки, які більш схожі мені на мікро, на мікроструми. Є навіть спеціальний додаток, яким можна користуватись. В ньому буквально є відео, що робити, як робити. Окрім того, що це для очищення, воно також працює і для масажу. Я, правда, останнім часом не дуже користуюсь саме додатком, тому що я вже запам'ятала все, що мені треба, коли мені треба і так далі. Але на самому початку я постійно дивилась, як робити, що робити, і дуже класно, що там ти вмикаєш відео і разом з цим відео ти все робиш, тобто під відео. Отже, ось такий от додаточок, в якому є різні функції, можна просканувати свою шкіру і так далі, і тому подібне. Дуже класна штука, це мені дарували на день народження, я в захваті. Тому перше, що ми робимо, це омиваємо обличчя водичкою, сюди додаємо гель та все протираємо.
Можна побачити, що тут трошечки мого тонального залишилось, тому зараз я буду це все змивати. Також поки що я не буду протирати своє обличчя, тому що я хочу випробувати ще одну штучку новеньку. Я її купила, блін, в якомусь магазині. Це Уптан. Ніколи такого не чула. Чомусь мені здається, що якщо написано, що це пудра для очищення обличчя, то воно, можливо, схоже на ензимну пудру. Тому будемо пробувати. Вона в мене повністю новенька. Да, відкривається. Пам-пам. Ммм, пахне цікаво. Як, як матча? Щось таке. Отже, для того, щоб використовувати невелику кількість порошку, насипати в долоню. Будемо робити. Я думаю, стільки для першого разу буде супер достатньо. Отже, <laughs> вийшла така каша, це не супер, звісно, гарно виглядає. Тому буду одразу наносити на обличчя. По аромату прикольно. Щось таке дуже трав'янисте. По відчуттям, ну, дуже ніжно насправді. Да, дійсно дуже, прям дуже-дуже трав'янисто. Навіть на якийсь зелений чай мені схоже. Так, будемо випробовувати. Я також бачила, що це можна використовувати як маску. Треба також це все нанести на обличчя, проте на хвилин десять-п'ятнадцять. Можливо, якщо сподобається, я також це використаю. І, до речі, була дуже-дуже демократична ціна. Мені здається, близько ста гривень. Я не впевнена, але можливо. Я вже змила, беру серветочку та протираю. Використовую лише серветочки для того, щоб моє обличчя не обсипало. Вже, напевно, років п'ять. Не можу сказати, що мене взагалі за п'ять років не обсипало жодного разу. Але мені приємно думати, що це допомагає ще більше. Отже, перед тим, як перейти до наступних моїх е, кроків, я, напевно, зроблю масочку для обличчя, а за цей час хочу помити свій Dyson, бо я його не мила вже, я не знаю, скільки місяців, а користуюсь ним доволі часто, тому наносимо масочку та покажу свої лайфхаки, як я це роблю. У мене масочка від Skin тисяча чотири з центелою. Ніколи не користувалась цією маскою. Фу, вона така жовта. Пахне неприємно.
Я взагалі ненавиджу маски, тому що вони капають і злазять. Але якось я використала маску, і вона мені капець як допомогла. Окей, пахне не дуже, але головне, щоб допомагала. Правильно, правильно. Я не дуже люблю маски, проте один раз я використала маску, ну просто її на себе надягнула, бо вона в мене була. Щось пройшло хвилин десять, я думаю, блін, мені вона так заколібала, я її трохи, а вона повністю суха. І я розумію, що моя шкіра все впитала. Ну, я знаю, що є якісь лайфхаки десь тут різати, щось, щоб було зручно, але я боюсь порізати себе. Да, можливо, це не дуже естетично. Я й не казала, що це буде естетично якось. Ох, окей, воно прям дуже таке вологе. У мене всі руки мокренькі. А тепер приступимо до миття Дайсону. Перше, що ми робимо, це будемо замачувати наші насадочки. Набираємо воду, замачуємо їх та даємо їм трошечки відстоятись. А за цей час хочу помити кейс. Ось така в мене коробочка. І я хочу її протерти ось цими серветочками. Я їх спеціально для цього і купила. Вони дезінфікуючі та очищаючі. Почну з головного корпусу і потім зайду всередину. Тому це, дівчата, вам нагадування. Хто давно не мив Dyson, помийте. Я би тут не витерпіла просто сидіти е, в цій масці, тому хоча б щось треба робити. Так, також у нас є ця штука, якою ми також скористуємось. А поки що я не викидала ось це. Мені було зручно. Мені зручно так все зберігати, і мені це подобається. Думаю, вони спеціально для цього це зробили, хоча воно і просто таке дерев'яне, але маємо, що маємо. І за таку кількість грошей. Так, це вставляємо назад. До речі, я не знала, що це висовується. Клас. Воно таке гарне, бо велюрчик такий. Нагадую, я все це мию ось в такому вигляді, з цією маскою на обличчя. Але, ну нічого. Тут ми все протерли всередині Дайсону, всередині коробочки.
По бокам протираємо також, чи я це роблю частіше, та відкладаємо його, поки будемо мити наші насадочки. Да, до речі, ще забула, що обов'язково потрібно зняти ось цю у нас штучечку. Дуже легко це робиться. Воно на магнитиках, е, суперські. І ось тут треба буде пройтись, якраз, як я казала, ось цією фігньою. Ми проходимо, засовуємо, дівчата, хто не знає, хто не бачить. І ось так круто. А ось цю штучечку я також обережно промию водичкою. Перше, що ми робимо, це ось це, а потім протираємо серветочками. Бачите, доволі багато грязюки. Ага, дивіться, скільки тут ще всього, що не протирається лише тою штучкою. Я беру свою рожевеньку щіточку, якою я мию Dyson. Все окунаю трошечки. І ось так от проходжусь. І проходжусь по всім насадочкам. Ось цю треба дуже добре вимивати, бо я її дуже часто користуюсь. Особливо, коли роблю собі об'єм. Тому, да, дивіться, тут прям купа всякої грязюки моєї. Водичка прям така доволі грязна після цього всього. Блін, подивіться, у мене нарешті є татуїровочки, я так і хотіла. Тепер це все треба просто добре сполоснути та ставити сушитись. Отже, з Дайсоном я закінчила, я його помила, і я дуже хочу вже зняти маску, бо я не можу довго в них бути. Е, я відчуваю, що вона впиталась доволі добре. Не в усіх частинках, але ось тут от, от прям хорошо воно е, зволожило мою шкіру. Момент просто, який я обожнюю. Ну, може, це на приставочку. Для того, щоб це відео було також вам корисно, хочу ще порадити такий кремчик для тіла, який я використовую останній тиждень, і він просто мене спас через те, що були дуже сильні холода в якісь там декілька тижнів, і мінусова температура, і в мене багато було нервів, стресу. Моя шкіра от в області живота, ніг, спини просто вона аж біліла настільки вона була в поганому стані. Вночі в мене все чухалось, я не знаю, я просто прокидалась вночі, у мене, бо я чухаю спину ось тут, ось тут, ось тут, і все до крові.
До цього раніше я користувалась кремом з емолентом, але він в мене закінчився. Це в прошлому році. Ну, в цьому році я собі я не купила, бо я не думала, що буде знову така фігня. І ось це стало просто спасінням. Від цього бренду Міха Мікса, я без поняття, як воно правильно називається. Тут є кераміди, гліцерин, е, сквалан, і воно дуже класно зволожує мою шкіру. Ви можете побачити, тут е, доволі багато я ним користуюсь. Одразу після того, як я виходжу з душу, я мажу всі ці свої участки, які мені треба, доволі так жирно, і даю йому впитатись. Так, далі по моєму списочку, що я роблю, це тонік або молочко. У мене це ось від цього бренду Beauty of Joseon. Я думала, що він буде трошечки іншим. Я думала, що він буде прям таким в молочній текстурі, знаєте, як у Rhode. Але ні, нічого страшного. Е, цей мені теж сподобався. Його обов'язково треба взбовтувати, щоб воно з'єдналось. Воно таке прям як водичка. Я вам покажу. Да. І я наношу собі це на обличчячко та даю впитатись. Іноді роблю два-три шари, коли прям хочу супер зволоження, але сьогодні була масочка, тому спокійно одним шаром можна обійтись. Даю йому обов'язково впитатись, а поки воно впитується, буду чистити зуби. І заодно покажу свою просто новиночку, знахідку, яку я обожнюю. Ось така зубна щіточка. Цей бренд я побачила у однієї знайомої в Тіктоці, вона його радила. І я давно хотіла собі купити електричну зубну щітку, яка буде хвилями очищати, а не круговими рухами. І ось ця прям суперка. Ну, вона коштує просто мінімально, а має сімдесят дві тисячі хвиль, здається, щось таке, я ось тут десь напишу. Ну, поки що почистимо зубки, поки воно впитується. Щодо зубної пасти, дуже люблю Сплат. Мені її радив мій лікар, і я користуюсь різними видами вже доволі довгий час і завжди задоволена. Зубки ми почистили, обережненько все змили, щоб не потривожити наш тонік. Та тепер моє улюблене — це сироватки. Улюблене, тому що я кожен день обираю, що я буду, чим я буду користуватися сьогодні. І сьогодні це ось ця сироватка пептидна. Вона має шість пептидів, бренд Mary and May. Мені дуже подобається, я користуюсь нею, вона супер, супер зволожуюча.
Я навіть не встигаю іноді нормально її розмазати, бо вона дуже-дуже така жиденька. Треба швиденько це все робити, да. До речі, я останнім часом просто в захваті від своєї шкіри. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб це не було напрасно сказано. Але я прям задоволена. Напевно, що я все ж таки правильно щось роблю, правильно харчуюсь. Ютубський привіт. Та правильно доглядаю за шкірою. Отже, цьому я теж даю добренько так впитатись, всмоктатись. Е, а поки що, щоб не втрачати час, я покажу е, таку прям мою улюблену річ, якою я почала користуватись насправді більше року тому. Ви побачите, ви собі захочете, ви будете питати, де я таку придбала. Ось такий мішечок, в якому я це зберігаю. Він йшов разом з цим пакуванням. І дивіться, так, це такий сонник для волосся. Зараз я, він двосторонній, біленький та рожевенький, але я зачасту біленьким саме до свого волосся. Він, здається, з шовку чи з ненатурального шовку, я вже не пам'ятаю, але мені дуже він подобається, як я його ношу і як з ним спати. Тому поки знімаємо штучечку нашу, трошечки, хоча б трошечки треба розчесатись. Якщо ви хочете, щоб ваше волосся було блискучим, щоб вам не було жарко спати, щоб воно не плуталось, просто купіть собі цю штуку та спіть спокійно. Як я роблю? Зачасту я роблю ось таку ось дулечку, яку закручую близько до верху, але дуже-дуже ніжно. Далі надягаю ось так от. І ось тут можете бачити. Тут я зав'язую та вже можу розслабитись, можу ось так покрутити, щоб волосся там розійшлося, як воно хотіло. Да, це не супер естетично, але це настільки класно, настільки моє волосся просто радіє, і настільки я радію, що буду радити всім.
А, так. І останній крок – це кремчик, який я наношу окремо під очі і окремо на все інше обличчя. Під очі сьогодні я хочу використати цей від Belif. Я його собі купувала давним-давно, але він досі у мене є, і він такий приємний в використанні. Мені здається, він дуже-дуже добре працює, бо я майже не помічаю у себе сухості. Ні, я взагалі не помічаю у себе сухості. Наостанок я використаю кремчик для обличчя від Геске. Він з аргініном, з колагеном, точніше з аргановою олією, з колагеном та з к'ю десять. Е, також дуже його люблю, він супер зволожуючий і мені він дуже подобається. Тому, да, я, звісно, з кожною секундою просто ставав все гірше і гірше, знаєте, є цей тренд в Тіктоці. Але, блін, я собі люблю. Обов'язково шийку, щоб вона також не мала кругів Венери, якщо ви знаєте, про що я кажу. І останнє, що я роблю перед тим, як іти спати, це я знімаю свої лінзи та надягаю окуляри. Тому не знаю, чи готові ви були це бачити, але ви це побачили. Дуже хотілося б зараз лягти спати і спокійно заснути, щоб ніяких снів, нічого не снилось. Але, на жаль, я дещо маю проблеми зі сном, тому буду сподіватися, що сьогодні мені присниться щось більш-менш лайтове. Дякую за перегляд цього відео. Мені було приємно розділити цей вечір з вами, показати свою малесеньку рутину і поділитись якимись своїми штучками, лайфхаками. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі будь-які, про що завгодно. Можливо, ви захочете, щоб я про щось зняла відео. З радістю зніму. Так що все, всім цьом. Цілую, папа, до наступних відео. Я вам навіть свою шкіру не показала. Вона така гарна, так все блистить. Обожнюю, коли блистить. Щас ще біля ліжка намажу свої губи вазеліном і все буде чудово.